У нас в наявності сьогодні турка від торгівельної марки Ardesto. Турка виготовлена із нержавіючої сталі 1810. Дуже зручна ергономічна ручка, також із нержавіючої сталі. Об'єм даної турки 500 мл. Також є така турка з об'ємом 350 мл, кому буде ця велика. Діаметр турки майже 10 см, 9,9, здається. Дуже вона легенька, підходить, увага, для газових плит, електричних та склокерамічних плит. Також можна мити в посудомийній машині. Кого зацікавила дана позиція, пишіть, будь ласка, в Дірект.